Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Веселий дощик». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас усіх бачити. Дітки, а яка зараз пора року? Так, літо. Все розквіло та позеленіло. Літо дуже тепле, а іноді навіть спекотне. І тоді ми починаємо мріяти про літній веселий дощик. Адже він потрібен рослинам, тваринам, всьому живому в природі. Дощик напоює собою землю та дарує нам прохолоду, спасає нас усіх від спеки. Дітки, давайте послухаємо віршик та закличемо до нас дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі були здоровенькі. Дітки, а якщо на вулиці іде дощик, що ми беремо з собою? Так, вірно, парасольку. А ось і вона. Але дощика ще немає. А давайте разом з вами його намалюємо. А малювати ми з вами будемо за допомогою ось такої ватної паличці. Ми візьмемо синю фарбу, зануримо паличцю до неї і будемо ось так робити крапельки. Дітки, ось який гарний дощик у нас з вами вийшло намалювати. Дощ – це цікаве природне явище. Усі ми обожнюємо літній теплий дощик. Дякую вам, дітки, за старанність і за ваші малюнки. Сподіваюсь, дощик побачить їх і прийде до нас. До побачення, до нових зустрічей!